Український ветеран Степан Коробкін після ампутації підкорив найвищу гору Африки Кіліманджаро. І про це повідомляє, стало відомо із прес-конференції «Укрінформу». Як зазначає ветеран, він прагне надихнути своїм прикладом інших ветеранів на активне життя після повернення із фронту. Сходження Степана Коробкіна на Кіліманджаро внесли до Національного реєстру рекордів України. І далі наживо ми матимемо змогу розпитати Степана Коробкіна, ветерана російсько-української війни, про сходження на Кіліманджаро, а також наживо обговорити з В'ячеславом Запорожцем, керівником реабілітаційного центру, про виклики у сфері протезування і труднощі під час реабілітаційного процесу наших ветеранів. Вітаю вас, панове!
Вітаю, вітаю.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Розпочнемо ми розмову із паном Степаном. Хочеться трішки дізнатися про ваш особистий досвід, коли ви приєдналися до лав Збройних сил України, про ваш бойовий досвід і, власне, як отримали поранення. Вітаю, Степане, давайте.
Також вітаю. Приєднався я до лав Збройних сил України ще в 2020 році, одразу після того, як закінчив своє навчання в місті Краматорську, я пішов на контракт, і з тих самих пір я був в зоні АТО, ООС, і коли почалась вже повномасштабна війна, з перших днів був, з перших секунд я вже був на лінії фронту. Ось, отримав я два поранення. Перше в ліву руку, друге вже в праву. І з-за того, що була дуже довга евакуація, 20 годин, то праву руку мою вже не спасли, її ампутували, у мене висока ампутація. І ось така ось війна в мене була.
Насамперед хочеться подякувати за ваш подвиг і за той приклад, який ви зараз подаєте ветеранам. У вас висока ампутація. Розкажіть трішки про протез, який ви отримали. Це у вас була остеоінтеграція, так?
Так, звичайним протезуванням мене неможливо запротезувати, тому що дуже висока ампутація, і в мене немає м'язової подушки, яка б давала можливість давати якісь навантаження на кістку, на руку. Тому, коли я спробував запротезувати звичайним, ще з самого початку звичайним методом, в мене нічого не вийшло, тому що не можу давати на навантаження. І таким чином я через головного лікаря Львову, хірурга Львову, познайомився з В'ячеславом. І вже далі, співпрацюючи з ним, мені зробили остеоінтеграцію. І наразі в мене одна з топових комплектацій протезу на даний момент, яка, в принципі, возможна у світі.
Трішки пізніше зараз ми поговоримо ще і про ваше сходження на Кіліманджаро. Зараз хочу перейти до пана В'ячеслава і детальніше поговорити саме про процес протезування, складного протезування, це остеоінтеграція і біонічні протези. Чому зараз важливо робити саме такі протезування? В чому їхня складність? Розкажіть і про те, скільки вам вдалося вже запротезувати ветеранів.
Наш центр займається складною травмою, складними ампутаціями. Сьогодні, в минулому році ми зробили 57 остеоінтеграцій. Якщо порахувати, що у нас 50 тисяч ветеранів з ампутацією, а 10% з них це складна ампутація, це короткі кукси, вадні кукси, то це 5 тисяч ветеранів, які потребують остеоінтеграції або спеціальних методів протезування. А ми в минулому році зробили 57. В цьому році для того, щоб більше допомогти ветеранам, ми зробили благодійний збір на 14 мільйонів і зібрали ці гроші, і вже у нас оперуються. Було вже на цьому тижні проведено 4 операції з остеоінтеграції ветеранів. На жаль, нема державного фінансування на остеоінтеграцію. Ми тільки використовуємо фінансування на біонічні протезування. В грудні були підвищені граничні ціни, і зараз вже ветерани можуть отримати сучасний біонічний протез за рахунок держави. Поставив ціль в цьому році зробити не менше 100 операцій з остеоінтеграції, і також до кінця року, щоб був затверджений пакет НСЗУ МОЗом, і щоб ми могли вже планувати, і інші лікарні почали використовувати цей метод протезування.
І про реабілітацію, адже я знаю, що у вас є прописаний план реабілітації ветеранів, і туди входить так само і спорт. Сходження на підкорення вершин, різні види спорту. Чому так важливо в процесі реабілітації використовувати оце фізичне навантаження? Пане В'ячеславе і Степане, потім і надамо вам слово. Будь ласка.
В індивідуальному плані реабілітації десь 30% це активність. Спорт – це гормони, спорт – це гарні відчуття і це тримання тіла в тонусі. Приклади у нас існує баскетбольна команда на візках титанові. У нас хлопці вперше з подвійною ампутацією стегон вже каталися на гірськолижних лижах спеціальних. У нас хлопці ходять в басейн, ми займаємося боксом, працює секція бокса.
І також гори. Коли Тетяна Яловчак подзвонила і сказала, планується сходження на Кіліманджаро, я зразу ж сказав, що ми зробимо це і підберемо ветерана. Вона каже, так ви ж не встигнете підготуватися, бо через тиждень вже був виїзд. Я кажу, не хвилюйся, у нас ветерани чемні. І отак от Степан потрапив на Кіліманджаро і став альпіністом.
Угу.
Прокоментуй, Степан.
Так, Степане, дуже хочеться почути ваш досвід. Вперше, коли ви почули, що вам пропонують піднятися на Кіліманджаро, що ви відчули? Чи зразу погодились? І чи до того у вас був досвід подібний?
До того в мене навіть не було виїзду за кордон, ні те, що піднятися у гори, ніколи я не підіймався. Я майже одразу погодився, буквально через пару хвилин. Перше, що я відчув, це інтерес. Ну, як людина, яка ніколи не була в горах, мені цікаво піднятися хоча б на ту ж Говерлу. Ну, я не кажу, що Говерла — це легко, але не так складно, як Кіліманджаро. Ось, і тому мені було, по-перше, цікаво. Вже потім ми поставили ціль зняти цілий проєкт з третьої штурмової. Ми також хотіли надихнути людей, які ось як впали духом після своєї ампутації, що ти не каліка, ти можеш рухатись далі. У нас в центрі дуже багато хлопців, більше 50 людей, але порівняно з іншими центрами, тут нема нікого, хто впав духом, ні жодного зовсім.
Я знаю, В'ячеславе, що у вас є свій метод, коли ви починаєте спілкуватися з ветеранами, ви вважаєте, що важливо підключитися до героя. Ось з цього і починається реабілітація. Що означає підключитися і чому важливо враховувати ось цей ментальний аспект, перш ніж перейти до якихось фізичних навантажень, уже вправ з реабілітологами?
Починаю знайомитися, питаю, чим ти займався до служби, яка твоя родина, чим ти захоплювався. І бачу точки, до яких можна підключитися. Наприклад, займався спортом, ідемо по спорту. Яка у тебе була професія? Там, працював на будівництві чи робив щось руками. От у мене був приклад, ми відкрили кав'ярню Титанові.
для ветерана Федіра Самбурського. Так от, коли ми з ним спілкувалися, він був в депресії, в ПТСР, такий не дуже гарний стан був, хоч він був запротезований. І при спілкуванні він каже: я займався харчовою промисловості, будував технологію на хлібозаводах. Я кажу йому: давай ми кав'ярню зробимо. У мене був вже намальований такий проект, і у нього зразу ж очі загорілися. І ми за місяць зробили цей проект, і вже 15 грудня відкрили кав'ярню. ТРЦ «Республіка», запрошую, ветеранська кав'ярня, це Федір власник. І потім мама вночі підійшла до мене, коли ми це все влаштовували, і сказала: дякую, В'ячеславу, ви врятували мені сина. Він повернувся до життя, у нього є ціль. Це як приклад. І так я роблю з кожним. Дійсно, при подвійній, потрійній ампутації треба... У нас є приклад ще Артем Дудченко, зараз теж ми з ним маленький будівельний бізнес плануємо зробити.
З подвійною ампутацією ніг. Так.
Да, подвійна ампутація ніг. При цьому я завжди, от мені приємно, Степан сказав тезу цю, ти не каліка. Я завжди кажу, ти не каліка. Будемо... Той же приклад Саша Талаченка вперше гірськолижними зробив спуск після того, як втратив дві кінцівки. От приклад.
Степане, хочеться почути тоді, які ж відгуки були після вашого сходження, після вашого прикладу від ваших колег. Ви приїхали, спілкувалися зі своїми хлопцями, з дівчатами. Що ж вони казали? Чи справді надихнулися вашим вчинком?
Ну, відгуки одразу я десь за перший же день раз 15 повторював всю історію нашого сходження. Ось вони дуже цікавились цим. А по поводу надихнулися, тільки недавно до нас повернувся вже запротезований хлопець, він заїжджав там на якісь питання, я не знаю точно які. І коли ми з ним зустрілися, він перший до мене підійшов і сказав мені, коли ти підеш в слідуючий раз в гори, зови мене. Так що я думаю, хто хотів, той надихнувся.
Збирається команда. Пане В'ячеславе, стосовно реабілітації, ваш погляд на реабілітаційні процеси в Україні.
Так.
Наскільки зараз розвинена ось ця сфера? Тому що потреба в реабілітації точно є, ми це розуміємо. Якими мають бути реабілітаційні центри, на вашу думку? Чи достатньо їх в Україні? Про це, будь ласка.
Ну, враховуючи кількість поранених, то реабцентри потрібно, щоб були при кожній лікарні, в кожному районному, обласному центрі. Реабцентри повинні мати вже сучасний формат. Нам вдалося це відтворити. Ми взяли за взірець американські реабцентри. Це коли open space, це коли поєднання фізичного заняття з апаратною реабілітацією, і коли нема, ми кажемо так, запаху лікарні. <clears throat> Ми за це, у нас такий коворкінг, скажімо так, де ветеран себе комфортно почуває, він надихається іншими. Також ми залучаємо до роботи в якості інструкторами і самих ветеранів з ампутацією. У нас є ветерани, які займаються ерготерапевтом з втраченою кінцівкою.
Угу.
У нас є Антон Іванців, потрійний ампутант, який проводить консультації при складних ампутаціях верхніх кінцівок.
Я тут на завершення хочу додати, пане В'ячеславе, для наших глядачів, що протезування і реабілітація у вашому центрі є безкоштовними для ветеранів, правильно ж?
Да, все вірно. Для ветеранів у нас всі послуги безкоштовні.
Безкоштовно. Тож знаходьте В'ячеслав Запорожець, Степан Коробкін. Я вам дуже дякую, Степане, за ваш вклад в нашу незалежність. Пане В'ячеславе, дякую за ту роботу, яку робите. Ми говорили про реабілітацію ветеранів, про сходження Степана на Кіліманджаро.